Слава Господу! Коли в твоє серце загляне тривога, здаватися, друже, не смій, звернися в молитві до Господа Бога, і Він допоможе тобі. Віддай в Його руки питання, проблеми, Він вирішить все без вагань. У нього свої варіанти і схеми, ти тільки лиш волі Його довіряй. В бурхливому світі, що навколо вирує, до кого ще можна прийти й принести? Усе, що болить, усе, що турбує, і хто зможе ще наші душі зцілить? Хто зможе, як Бог, пригорнути, зміцнити і дух відновити до нового життя? Війти в наше серце і там поселитись, і бути із нами до самого кінця. Хто зможе, як Бог, дарувати надію, чи друзі, чи гроші, а може звання? Лиш Бог, тільки Він. Бо земне усе тлінне, а Він вічносущий, початок життя. Хто зможе, як Бог, підіймати із мертвих, знедоленим і бідним давать майбуття? Хто зможе, як Він, звільняти залежних і в зародок людський вдихати життя? Ніхто, лише Бог. І ми розуміємо, та часто втрачаємо спокій серед хвиль. Хвилюємося, плачемо, мов безнадійні. Здається, неначе нас Бог залишив. О ні, не залишить. Сказав Він у слові, що буде із нами не день і не два, до скінчення віку, щоденно, постійно, допоки триватиме наше життя. А світ безнадійний, довкола, як глянеш, хтось п'є заспокійливі, спокою нема, комусь невідомо, для чого живе він, і хтось ще не знає Ісуса Христа. А ми Його знаємо, ми дійсно щасливі, віддаймо Йому всі проблеми свої. Він знає і вирішить їх, бо все може, і в ньому є мир і спокій для душі. Амінь.
Слава Богу, брати, сестри, всі, хто є в залі, хто нас дивиться. І я хочу зараз привітати нас всіх святом, із святом Благовіщення, із святом доброї новини. Ми зараз живемо в такий нелегкий час, що добрі новини – це є рідкість, дев'яносто відсотків це є негатив. Мас-медіа розповідають про нові і нові жертви цієї пандемії, цього вірусу. І люди, вони є в депресії, вони є в страху. Але добра новина полягає в тому, написано Івана три шістнадцять, що так бо Бог полюбив світ, Він віддав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. І ми, на нас, християн, покладена велика відповідальність, щоб ми були цими благовісниками, щоб ми були цими посланцями, передава-, людьми, які передають цю добру новину. Зараз в нашому місті, в нашій країні є обмеження, обмеження по пересуванню, обмеження по зібраннях. І ми живемо, так як я говорив, що це нелегкий час, але в нас є, в нас є наші рідні, в нас є наші близькі, в нас є наші родичі неспасені, у нас є мобільний зв'язок, через який ми можемо передавати ці добрі новини, ми можемо благовістити по телефоні, ми можемо розповідати людям ці добру новину. Колись пам'ятаю, коли був ще юнаком, писали листи, пізніше писали смс. Зараз є більші можливості для донесення цієї доброї новини. Зараз є Viber, де можна відправити фотографії, де можна відправити документи, де можна розповісти про Ісуса, де можна скинути пісню, вірш, і це буде на прославлення Господа. І так як я говорив, що Благовіщення – це є свято доброї новини, і брат Володимир, він переді мною зачитав це місце, коли ангел з'явився Діві Марії. І я вибірково ще раз пройдуся про цих місцях. Євангелія від Луки, перший розділ, тридцять перше місце. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому імення Ісус, що означає Спаситель, Спаситель світу, Спаситель всього людства. І далі сказано, бо для Бога немає нічого, бо для Бога немає неможливої жадної речі. Іншими словами, що неможливо людині, можливо Богу. Далі сказано в тридцять восьмому вірші, а Марія промовила, я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм, і відійшовши ангел від неї. І ми бачимо прекрасну картину смирення цієї молодої дівчини, цієї діви.
Велика віра була присутня цій Діві Марії, і з грецького перекладу діва означає партенос, чиста, яка не знала чоловіка, не вступала в шлюбні відносини, і ніхто на землі ні до, ні після Марії не стане матір'ю таким чином. Ще одне місце хочу зачитати. Це книга пророка Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. «Тому Господь сам дасть вам знака, ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл». В першому посланні святого апостола Івана написано, тут також сказано про добру новину. Бог є світло, і в ньому немає ніякої темряви. Якщо говоримо, що маємо спільність з ним, але живемо у темряві, то ми обманюємо і поводимось нещиро. І якщо живемо у світлі, як Він у світлі, то маємо єдність один з одним, і кров Ісуса Христа, Сина Його, очищає нас від всякого гріха. Якщо говоримо, що не маємо гріха, обманюємо самих себе, і щирості немає в нас. Але якщо визнаємо гріхи наші, то Він, як вірний і справедливий, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. І з прочитаного можна зрозуміти, що завдяки своїй любові Бог дарує прощення гріхів і вічного життя. Але отримати це вічне життя ми можемо не тому, що ми такі хороші, чи ми такі добрі, чи ми щось зробили важливе в суспільстві. Отримати ми можемо завдяки крові Ісуса Христа, завдяки цьому подвигу, який Він здійснив на Голгофі, який Він здійснив цих дві тисячі років назад, взяв оцей, ці гріхи всього людства, поніс їх, був, був принижений, був розп'ятий на цьому хресті і воскрес на третій день. І коли ми з командою виїжджаємо в село чи в місто, я люблю людям задавати питання, я люблю людям розповідати про Ісуса Христа, про цю добру новину. Я люблю їм доносити цю правду, розповідати їм. І одне із питань я їх запитую, а хто такий для вас Ісус Христос? І дуже, дуже багато можна почути відповідей людей. І хтось відповідає, що він бачив Ісуса в мультфільмах, хтось відповідає, що це є Син Божий, хтось говорить, що це людина, хтось говорить, що це пророк. Тобто багато можна почути. Але ми повинні бути благовісниками правди, благовісниками миру, благовісниками добра, щоб дійсно донести людям оцю істину, розповісти всю правду. І Коли в наших поїздках ми спілкуємося з людьми, ми розповідаємо їм про небеса, про вічне життя, про людину, що людина є грішна, що вона не може сама спасти себе. Ми розповідаємо про Бога, що Господь, Він є справедливий суддя, що Господь є любов, але Він рано чи пізно повинен покарати гріх. Ми розповідаємо про Ісуса Христа, що це був правдивий Бог, що це була правдива людина. Ми доносимо цю благу звістку, за цей подвиг розповідаємо про Голгофу, про вінок терновий, що Він зробив на хресті, що Він помер і воскрес заради кожного з нас, що Він умив і очистив і дав білі одежі. І також ми говоримо про гріх, про покаяння, що потрібно покаятися, що потрібно віддати своє серце Господу. Ми розповідаємо про віру, що віра вона також буває тимчасова, а буває постійна. Тимчасова віра – це коли ми покладаємо зусилля на щось, на щось тимчасове, коли ми попросили Господа про якусь тимчасову справу, Господь допоміг, але ми пізніше забули подякувати. Це є тимчасова віра. Але ми, коли ми покладаємо всі свої надії, всі свої сили на Ісуса Христа, і коли ми просимо прощення в Нього, то Він виходить на зустріч нам, Він благословляє, допомагає і проводить нас в житті. В Галатам сказано про плід Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. І в цей нелегкий час ми повинні бути дійсно цими, цими вісниками добрих новин. Ми повинні спілкуватися з людьми, про, розповідати цю правду, розповідати їм про нашого Спасителя, який прийшов на цю землю, який взяв ці гріхи людства, поніс, поніс оці наші гріхи, був, мучився, але на третій день він воскрес. І разом з ним ми маємо, ми стоїмо зараз на цьому місці, ми можемо його прославити, возвеличити його святе ім'я. І хочу закінчити цей виступ віршом про милість Господню. Називається «Я милість Господню вдихаю щоранку, і нею живу лиш до цього щодня. Лягаю в спокою, встаю на світанку, радіє в Господі душа моя. Чому б не радіти? Я знаю Ісуса, у мене є друзі, церква, сім'я. Від радості плачу, від щастя сміюся і дякую Богу за прожите життя. Я знаю, що люблять і люблять взаємно. Є миті чудові дарує лиш Бог, і в Божій присутності дуже приємно кудись поспішати з Ісусом удвох. Ціную, що маю, воно є найкраще, за все щиро вдячний моєму Христу. Хіба є щось краще, коли лише сорок, як тільки радіти, служити Йому.
Хай нас Господь благословить і щоб ми дійсно були провідниками цих добрих новин, щоб ми розповідали людям тільки хороші новини, добрі новини. За все йому слава. Амінь.